Віталій Баталій Шахів грає проти Індуса. Рейтинг дві тисячі дев'ять. Королівський гамбіт. Це невже? Невже не італійська партія? Джоко піанісім. Дуже дивно. Магнітні бурі, може. Укріпляю. Хочу далі штовхнутися. Це ти куди? Шах хочеш дати? Ні. Давай без цих фокусів. Шах, мат, потім. Ну ти валиш. Можливо, він хоче зараз якось конем відступити, потім піде сюди. Туди. Хоче мені шах дати і все, от і нічого не тому. Ну, я йду на цю позицію. Я ж ферзем б'ю. Шах. Ні, туди я не можу. Можу, але не хочу. Відразу, ну, я заберу спочатку. Так, так. Перекрили. Укріпились. Так, можна аж п'ять. Можна не аж п'ять. Можна три нулі підготувати. Ой-ой-ой, це було не зовсім те, що треба, от чесно. Король на де вісім, мабуть, будемо.
Ні, ну тут отакий шах. Міг спочатку ти мені шах дати. Ну, я даю перший шах. Так, чим брати? Пішачком якось не дуже мені хоче. Хоча. Пішачком і король якось бігає. Так, ти сюди, потім що? Давай пішачком. Це що? Куди підеш? Так, в три нуль я встигаю, мені здається. Хоч тут, може, і мат уже є, ну. Зіграємо якось так. Шарахнути, шарахнути, шажок. Шажок. Ну, давай такий шажок. Ну, давай такий шажок, не знаю. Ну, давай такий шажок. А це не мат. Oh my God. А якщо так? Yes. Yes, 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 yes. Давай так. Давай так. А це просто з'їли. А може і був мат. шістдесят два на вісімдесят сім. Так, в нього було добре, йому треба було забрати просто пішака. От він хоче дати свій шах от тут. Нікому. З п'ятого ходу хоче дати мені і все от б'є в одну точку. Шах, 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 десь пробити. Це виявляється дуже погано вже. <clears throat> Не мій король слабкий, а його. І шах даю я. До речі, в нього вже що так, що так погано.
Слон на шість. Туру десь ще включити, да? Так і так позиція погана, ну добре. Король трошки побігав тут на стадіоні. Так, тут був мат, да? В один хід. Слон то тут стоїть, що? Що він тут робить? Матує. Віталій Баталій Шахів грає проти Краш Сокер Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят шість. Так. Захист Німцовича, система Земіша. Поганий хід. Нормальний хід. Якщо він буде міняти слона, молодець. Це довго все. Я буду атакувати його короля. жэ чотири, жэ п'ять, зараз тура сюди прийде. Кінь на еф чотири, чотири. Це не зовсім. Ти можеш поміняти мого чувака. Ти можеш поміняти мого чувака. Добре, давай сюди поки що. Прожену, захоплю більше простору. Є проблемка, буває тактична, зв'язана з ударами з тура це і це один. І тут може пункти провалитись. Ну, хочу далі аж п'ять піти. Прийшов. Не, не дав просто йому помінятись тут.
Так, отут можуть бути якісь неприємні удари. Слона поки що приберу. Кінь Е шість. Не хочу мінятись. Ну, з іншого боку. Просто якщо він візьме пішачком, тут ніколи не відкривається гра. Це може бути не зовсім те, що я хотів. Так, а ми мо... Ну, він туди, на жаль, напав сюди, тому поки що так. В цілому далі, далі можна в чотири F п'ять. Ну, F чотири він поле Е чотири ніяк не може використати, мені так здається. Через D шість хіба ж. Так, король щось не знає, щось не може собі знайти місце. Це не може нас не радувати. Так вам скажу. Не знаю, F п'ять, що далі робити з цим конем? Чи сюди? Так, ну я не можу без ферзя атакувати. Ну нема в мене такого. Є в мене час. Далі цього сюди, цього сюди. Не здивуюсь, якщо вже можна слон аш сім десь в якийсь момент. Просто віддати його, все рівно буде велика перевага. Тому що це все не ясно, що це робить. Що, що роблять ці всі фігури? Слон. <clears throat> От поміняв би слона слоном а шість на початку, без ходу С. С три, С три, С, С три на С три, С три. С три на С три. Ну, як мінімум F шість погрожує. Ну, може зараз пожертвує коня. Що ще робити? Треба закручувати позицію. Ні. Куди не спішить? Ж шість. Ні, F шість. Ти маєш кудись відходити. Ж шість. Да. Ну, тут під удар він став. <clears throat> І далі типово просто відкриваємо короля і вітаємось. Колядуємо. Ні в чому не бувало. Так, я казав, що ми жертвуємо, не думаємо ні про що, правильно? Правильно. Не будемо тут думати. Не треба. Нам треба відкрити лінії для наших тур. Ще. Нема мату, да, там? Так. А, здався. Ну, добре. Мені здається, що краще не брати, а десь так шах дати. На тут. Тут сюди йдеш, да? Значить так краще дати. Все рівно кудись тут. Хм. А ну оцінка. Плюс шість, сім. Непогано. Ну добре, не бачу я тут. Мату треба думати. Не хочу думати. дев'яносто два на сімдесят сім. Нехай комп'ютер думає. Хай мені покаже відразу, що там. Ну, повільно це все. Це три вже. Це п'ять вже зіграв би. Тому що в білих сильна така конструкція, і дістатись, навіть якщо цей пішак трошки видвинувся на Е три, його інші пішаки не захищають. Слона достатньо, щоб його захистити. Ну, слон на шість зіграй собі по-людськи, і все. І не було б уже слон на сім. А так, суперник виставив слона на бе сім, який просто дивиться в пішачка. От в нього немає активності, ні, одна клітинка, і ну і друга є. А слони люблять діагоналі, по яким вони атакують. Ну, вони не люблять дивитися в своїх пішаків. Ну, погана позиція, суперник ще трошки крутиться туди-сюди. Білі спокійненько підходять. Відкривають гру. Мат п'ять ходів. А, ферзь де сім. Тю. А я то думав, ну да, тут просто так можна мат поставити. Або там все втрачається. І все.